Що робити, якщо у вас потекла акварель і потекла вона зовсім не туди, куди ви планували? Перший момент. Ні в якому разі не треба терти пензликом. Я вас благаю, не треба цього робити. Найкраще взяти серветочку суху і прикласти до тієї поверхні, де вона потекла. Ну, це таке саме перша така швиденька допомога. Варіант другий. Якщо вона у вас, наприклад, на мокрому папері десь розпливлася пляма, ви також можете взяти серветочку, прикласти. І третій варіант. Якщо вже вона потекла і засохла, або ви, наприклад, перетемнили занадто сильно кольором, ви почекаєте, поки вона вже підсохне так нормально, змочуєте ту зону водичкою чистою і потім знову ж акуратно примакуєте серветочкою. Можна це кілька разів повторяти, саме головне не терти. І якщо ви кілька разів робите, перевірте, щоб